Вітаю вас, друзі! Сьогодні бій смаколик на К-91. Це буде абсолютний рекорд по дамажці. Мається на увазі по завданій шкоді по команді противника на К-91 в цьому патчі. Це мапа «Загублене місто», штурм, тобто ми маємо обороняти свою базу, біля якої ми зараз знаходимося. Так, і можливо зараз хтось поїде на перекатці з противників, та ми дамо йому своїх 320 середньої шкоди. Кидає до дев'ятих рівнів, а саме головне, що без жодної артилерії в командах. Так, все ж таки дали по АЄ Phase One. І зараз ми працюємо на стандартних підкаліберних снарядах. І до слова, на цьому танку дуже важко відігравати. Так, це зараз самий ДПМний середній танк в грі. Сама швидка у нього перезарядка, 320, ще раз повторюся, середня шкода, 297, тобто одна тичка зайшла зараз по АЄ Phase One. І зараз будемо дивитися, що буде виробляти наш автор реплею. Знаходимо Йосипа Сьомого, дуже агресивно починає відігравати. Наш автор реплею з ніком Сквізіх, якось так, Сквезіх. Це український гравець. 100%, бо тому що він в українському клані. Так, якщо ви подивитеся отут внизу, так, отут пише G3UA. 100% український воїн, так, українці просто нагинають цей рандомчик такий несправедливий, так, 0-1 рахунок, зараз з Йосипом Сьомим. Дивіться, він дає постріл, от раніше було, він дав постріл, ми дали йому 3. Так, два пробиття, на жаль, ми тільки йому дали, але мається на увазі, за його перезаряджання ми даємо 3 пробиття, якщо, звісно, будемо їх пробивати, оцих 3 постріла. Зараз нам знову таки, все ж таки, щастить, ми вже переключилися на кумулятивчики. Вони тут пробивають, якщо я не помиляюся, 330 мм. Так, давайте я подивлюся. Так, 330. 330 мм пробивають броні. Це стандартне пробиття в СТ-шках, мається на увазі СССРівських. Так, і зараз леопардом першим ми зараз зайняті. Так, там противники, що дивиться на мінімапу, трішечки продавили К-лінію, тобто низ мінімапи, де ми працювали по леопарді першому, і зараз за Phase One будемо намагатися. Так, що це було, я думав, що, хто ж це його добрав, АЄ Phase One, а це добирає наш союзний суперконкурор. Наш суперконкурор його добрав, я так розумію, тому що він відвернув башту, так, загрився на нашого сьогоднішнього сквізіха, так. І що робити? До речі, такий непоганий такий у нього 3D-стиль, до речі, він у мене також є. Досить непогано він так виглядає. Такий величезний прожектор цього К-91. Так, і що робити? Можливо, об'єкт 705 зараз захоче виїхати до нас. Так, хтось нас виявив. Так, об'єкт 705 просто бортиком до нас виїжджає. Ми йому встигаємо давати два пробиття, чудово, ще й з гусеницею. І подивіться, я вважаю це скілом. Зараз ми збиваємо гусеницю ворожому 705-му, і зараз просто у нас ДПМ дозволяє просто тримати його на гусениці. Подивіться, от він нічого, просто нічого не може зробити. Не те, що він нас ще й не пробив, Просто виїхав та віддався, по суті, вже 5К напулькав. І їдемо, рухаємось вперед. Суперконкурор трішечки наш союзний щось не справився з керуванням свого танка. Так, і знаходимо бабаху. От саме зараз головне, як зараз проїхати через ворожу бабаху ФВ 215-183. От зараз важко буде. Зараз побачимо, що придумав наш автор реплею. Так, зараз на підкаліберах. От дуже зараз так небезпечно, я не знаю. Зараз просто ми просто дивимося в душу. Так, точніше, не ми дивимося, а мається на увазі бабаха дивиться нам в душу, просто її прорізає наскрізь. От зараз дуже ризикує наш автор реплею, так, але якщо все ж таки, якщо не ризикувати, то не буде таких боїв, так, звісно ж, куди ж і без везіння. Я жодного бою, скільки я записую, скільки я граю, скільки дивлюся, ще жодного бою я не бачив топового настрільного без везіння. Воно всюди присутнє, це 100%. Думаю, ніхто зі мною спорити не буде. Так, знаходимо візаві, розмінялися з ним зараз. Пробиттями, тільки на нашу користь, нас трішечки більше альфа вилітає, ну, трішечки нам допомагає. Зараз рандом, і подивіться, як нам пощастило. Ми танканули фугасик, тобто голдовий оцей, що забирає 1750 за один вистріл. Ви бачите, що зараз коїться. Маушина ми зараз майже знищили, що буде контрольний. 3 хітпойнти ми йому залишили. Все одно досить чудово альфа вилітає. Так, ворожий Тортойс навіть не зрозумів, що відбулося, як ми його забрали. Вже 8684 ми напулькали по команді противника, і от я дивлюся, як все легко у нього відбувається. Так, у нашого Скузіха дуже все легко, аж занадто, я б сказав. От я коли граю на цьому танку, от, я не можу відігравати. Так, у нього ДПМ просто шалений, але ти спробуй його реалізувати, спробуй його реалізувати. А тим більше тримати якусь середню шкоду. Високу мається на увазі, за 4,5 тисячі. Я так розумію, що це, мабуть, якийсь статюган. Так, ой-ой-ой, ще бракувало нам цього. Зараз перевернувся, але нічого не бракує, так, нічому танку не бракує, <laughs> нічого йому немає, так. Перевернулися зараз назад. І їдемо шукати наступних противників, оцих три хітпойнти, яких у нас не вилетіло. По Маушину ми зараз добрали, і Шарфутюр четвертий вирішив від нас втекти, а Мінотавр вже зараз нападає на нашу бабаху, ні, так, на бабаху нашу нападає, також ФВ 215-183, і ми їдемо в задницю Шарфутюру, так, його вже залишили шотним. Це, мабуть, Ксур танк або Тортойс, так, добрали контрольним. Ні, це Тортойс зробив, подивіться. От я відкоментував так, а тепер тільки побачив, Тортойс забрав Шарфутюр четвертого. Тобто ми зараз просто дали йому зараз нашу пульку кумулятивно просто дали в труп. Ну, Чотири противника залишаються. Так, легкий танк ворожий, до речі, дожив до цієї стадії бою, так само, як і наш легкий танк. У нас це Шельма 9 рівня, у команді противника Ксор. Ну, а Ксор це, на мою, звісно, суб'єктивну думку, це такий собі танк. В Шельмі хоча б там є оця касета, і вона там щось там роздає, а цей Ксор недолегкий танк, я б його так назвав. 9 кумулятивчиків у нас тільки залишається, і ми чатуємо, бо тому що там на гірці ще світився Ксор танку, цей подарунковий. Можливо, зараз вдасться йому присунути хоча б пульку дві. 5 танків ми знищили, 9205 на пулька, навіть 2010 заблокував бронею, та 417 асистика. Так, все ж таки підсвітився після пострілу ворожий Ксор танк. Даємо одну, так, можливо, друга зараз зайде також, в башту пробиваємо і другим пострілом також. І боїться Ксор танк зараз виїжджати, бо тому що розуміє, що там наша шельма є, і боявся. Можливо, навіть ми зараз дали блайндшот, як не помітив, скільки зараз було хітпонтів у ворожого Ксор танка, коли наша союзна шельма його добрала. Але будемо дивитися та перевіряти більш докладніше в післябойовій статистиці, звичайно. Зайшов отой блайнд чи не зайшов. Ну, побачимо, скільки у нас буде показувати отут настріляного, і побачимо, скільки буде в самому кінці бою. Так, і що ж, Ксор танка наша шельма забирає, і залишається тільки Тортойс. А він що фуловий, показує принаймні на моді. Можливо, у нас кола огляду не вистачало, так, але ні, все ж таки фуловий. Знаходимо його, він без жодного камуфляжа. От він зараз все схоже на те, що це бот. А ні, стріляє, стріляє він по комусь, по нашому союзному Тортойсу, навіть не звертає на нашу автора реплею жодної уваги. Ми цим користаємося. Два кумулятивчики тільки залишаються, нам не вистачає кумулятивів під заріз просто. Так, як мінімум одного нам не вистачає. Так, ми всі присунули з реалізацією. І залишається два фугасика. Два фугасика, ну, 30 хітпонтів забирали. От зараз, якщо б був кумулятивчик, ми б вже забрали ворожого Тортойса, звісно, якщо б пройшла альфа. І це був би шостий фраг. А так, наш Йосип третій, варіант другий, тобто двостволка, його добирає. Аж 24 тисячі 27 одиниць заробляє по ВН8 Сквізіх, майстра, звісно, також. Основний калібр – це захисник та підтримка. Але саме головне, подивіться, скільки напулькав на цьому танку. 12 тисяч 81, 5 танків він знищив, 1746 чистого досвіду він здобув. Та ще й з преміум аккаунтом пішов плюс на 22 тисячі срібла. Бій тривав на цілих 9 хвилин, так що всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.